Добрий день, мене звати Ольга. Ми прийшли на курс у зв'язку з тим, що моїй дитині, 10-річному синові, поставили діагноз ідіопатична епілепсія, прості абсенси. На курс ми попали через знайому, яка знала лікаря, але вона не проходила курсів. Познайомившись з лікарем, розказавши нашу ситуацію, він нам порекомендував пройти курс «Я вибираю жити», щоб ми знали в подальшому, що це не епілепсія, це не є хвороба, це є стан, в якому дитина застрягає, і це один із методів виведення води з м'язевої тканини. Пройшовши курс, розібравши алгоритми з лікарем, пропрацювавши, ми пройшли після того повторну електроенцефалографію, і наша лікуюча лікарка на місці казала, що бачите, як ми добре підібрали протиепілептичний препарат, жодних приступів немає, але ми, просто пройшовши курс, ми і жодного препарату не давали. Що хочу сказати, що дана медицина, вона просто лікує по старих мірках і по їхніх протоколах. А сучасна людина в сучасному світі має знати свою біологію, анатомію і фізіологію. Хочу порекомендувати даний курс усім людям, що хоче дійсно бути здоровим в сучасному світі, вклавши в своє правильне харчування, правильний погляд на життя, а не той, що нам закладали соціум. Рекомендую буквально всім ваш курс, він надзвичайно чудовий, цікавий, багато можна чого дізнатися і взагалі не страшно жити в сучасному світі при сучасній медицині. Наступний наш курс – це є констеляція, з нетерпінням його чекаю і хочу пройти, вивчити. Побажаю вам успіху, натхнення, процвітання і Божого благословіння. Дякую безмежно лікареві.